Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Red Cat, і сьогодні третій епізод проходження гри "Рослини проти зомбі". Ви досить довго, я вважаю, думаю, і все тому подібне чекали, тому не буду вас затримувати, продовжуємо. А перш ніж розпочнемо, попрошу вас швиденько поставити лайк, підписатися на канал і щось цікавеньке написати в коментарях. Я трохи прихворів, тому якби буду трохи хрипіти. Тому не дивитися, будь ласка. Так, і ми будемо грати в міні-гру спершу. Бо пізніше не факт, що вийде. Так, ставлю два горохострільчика і поставлю тут кабачка. І тут кабачка. Тут буде так. Ну, так. Так. Куди поставити? От сюди, нехай. О, добре, що туди поставив. Бо зараз стрибне на нього. Так, зараз не стрибне на нього. Так, його, в нас готово все. Ну так, нова картка, значить, будемо ставити сюди кабачка. І сюди. І тут ще поставлю. Тут найбільше. О, ні, так, зараз заскочу до залізного чувачка. Нехай там буде стояти. Так буде краще. Я вважаю. Вимкнемо інтернет. І так, ну, повертаємося. Так, нехай буде заморажувати його і стріляти. Ого, тут який. І тут. Так, значить, буде бігти. Нагло зіб'ють. Все одно там газонокосилка є, тому не будемо ми разом хвилюватися. Так, продовжимо. Зараз. Так, стріляйте, горохостріл. Ну, в нього вже вм'ятини. Ну, вже йому знесли шапочку.
Ну, коротше, у нас вийшло. Так, поставимо сюди. Оцього от заморожу, хотів сказати. Не хочу, щоб вони гризлися, нехай підуть за мене. Так. Знаю навіть куди поставити, нехай тут. Що тут поставлю? Можливо, тут. І тут. Ого! Денсер. Я хочу, щоб він я хочу собі денсер. Ура, денсер за мене. Вилізло 4 зомбіка за мене. Ще його знесли, але зомбі залишилося. Пішли у пляж. І в нас є 5 монеток. Сьогодні ми відкриємо магазини, і я покажу вам, навіщо потрібні ці монетки. Так, продовжимо зараз. Думаю, от такий от набір взяти. Це, до речі, з вами перший нічний рівень. Юху! Так. З цих могилок, здається, мають в кінці вилізти зомбі. Так. Зараз оці от грибочки, вони мені подобаються. Вони класно виглядають. Але вони хіба не забагато місця, як для себе одного займають? Вони ж такі, якби, невеликі. Так, ставимо тут картопляну міну. Зараз його бабахнуть. Так, зараз. О! Це вперше за це проходження його бабахнуло тоді, коли він якби їв міну картопляну. Мені подобається цей таймінг. У нас ще й зомбі з газеткою тут. Буде досить важко. Зомбі з газеткою, цей дідуганчик, якби. Якщо в нього забрати газетку, то тоді він помчить і знищить. Все.
Так, продовжуємо. Відповідно, так, стріляйте, грибочки мої маленькі, стріляйте, стріляйте, гарнюсики. Так тут, ну, якби ці грибочки, вони коштують 0 сонця. Може, тому що їх забагато і просто віддають із притулку їх задарма. Може і таке бути. Так. Я хочу вже дідуганчика побачити. Покажіть мені дідуганчика. Не приймаю наступний раз зомбі без дідуганчика. Я не хочу приймати їх. Мені здається, що оця от остання могилка — це картопляна міна. А все, можна виходити з гри, немає дідуганчика. Жертва, будемо продовжувати. Дідуганчика ми ще побачимо. Так, зомбі, зомбі, ідіть. О, фух, дідуганчик. Ура, дідуганчик. Я, напевно, поставлю тут горішка, того що там він мені не треба, бо там же ж ніхто не йде. Він так швидко пішов. Бабахнули їх. Так. Ну, до цієї війни, думаю, ніхто не дійде. Ще один дідуганчик, це мені подобається. Мені якийсь подарунок випав. Не знаю. Я навіть не побачив його. Ех, не бабахнуло. Я хотів, щоб бабахнуло. Викопаю, бо вона не бабахнула. Зараз постріляємо цього чубріка чи чубріка. Ставлю горохостріла. Зі звичайними сонечками не цікаво. Я хочу сонячного гриба. Ну, наступний рівень буде сонячним грибом.
Також скоро вийде четверта частина, тому можете очікувати. Давайте, зомбі, ідіть, ідіть, бабахнув половину. Зараз їх мають знести. Так, продовжимо. Нехай горішок і буде міна. І в нас є сонячний грибочок. Так. І в нас великий гриб. Так, значить, давайте будемо грати далі. Беру буквально майже той самий набір, тільки замість сонечка оце грибочок. Тут ставлю і одразу його захищаю. Тому що тут сонечка не вийде відновити, і якщо витратити всі сонечка на щось, що не дає сонця, то тоді ти 100% програєш. Так, ставлю тут ще. Зараз буду стріляти по зомбікам. Він виростає і дає чи то по 40, чи то по 90. По 90, напевно, забагато, здається, по 40. Але зараз він дає по 15, це дуже мало. Як для такого грибочка. Нехай буде стріляти по цим зомбакам. Трохи нагрилися. Так. Хтось проходив ці рівні. Пам'ятаю, проходив нічні рівні тільки з цими малими грибочками, бо вони якби коштують нуль і типу не потрібно нічого більше. Просто треба заповнити слоти, щоб гра почалась. Так, поставлю ще тут. Я хочу, щоб цей зомбі йшов швидше. Він так повільно йде. Мені це не подобається взагалі аж ніяк. О, ще один щось.
Чи тоді подарунка не було? Чи це зараз тільки він попався мені? Ніхто не знає. А це, здається, я натиснув на могилку, а не подарунок. Пішов з конусом. Горохострільчик йому голову не знесе. Але от грибочок знесе зараз. Це 100% можна так вважати. Так, зараз знесуть його з цим конусом. А, так тут дуже довга ж хвиля. Ясно, да я ж зможу затриматися тут надовше, я вибудую захист. Дивіться, з'їв. З'їв горішка, а так можна, я не знаю. Продовжимо. Так, значить, знесли, але той зомбі згриз горіх цілого. О, дідуганчик пішов. Я люблю таких прикольних і важких. Це ж буде цікавіше. До речі, грибочки вже виросли. Вони дають багатенько, так? Але я не хочу враховуватися в математику. Я хочу, щоб він вибухнув. Цей дідуган. Він помирає до того, як виростає міна. Це що це? Я місклікнув. Я просто місклікнув 150 сонцями. Я хотів поставити горохострільчик. Але оце от поставити якусь бомбу. Ти хоча б з конусом, старий добрий друже. Дійди до міни. Тільки найсильніші зомбі доходять до міни. Як це? Чому це так? Чому це так? І він зараз не дійде, я кажу. Він не дійде. І, до речі, з нього монетка випала. Перша хвиля пішла. Ну, непогано. Так, ставлю горішка.
Один горішок є. Другий, другий. Горішок. Я встигну розбудувати захист по максимуму за цей час. Я кажу, встигну. Я не приймаю відповіді, що ти не встигнеш. Ай-яй-яй. Я встигну. Я встигну. Давай бабахайся. Бабахнуло. Стріляють по цьому зомбі з конусу. Він дійде хоча б до горішка. Дійди, будь ласка, друже, до горішка. Хоча б трохи погризи його. Да він один раз гризнув і все. Ці горохостріли не знаю, термоядерні чи що. Вони так легко заносяться, я хочу щось важкіше. Може, я зараз накручу собі щось, а на наступному рівні, в наступному епізоді я не зможу просто вивести за один раз. Я вперше програю цю гру. Також так, у мене досить багато сонечок, тому що я поза записом перепроходив трошки рівні. Щоб потім було на що купляти різні прикольні штучки. Тому що тут же ж є бонусні рослини, які купляються за гроші. Ці от монетки. Я буду збирати всі монетки, які випадуть. Я кажу, вони мега потрібні. За них купляються у саду дзен, будуть потім куплятися прикольні рослинки. За них купляються нові рослини, які можна використовувати в грі. За них мега багато чого купляється. Застряг там бідоська. Бабахнемо їх. О, монетки випали. Очі й золота. Вау, заберемо. Не пропускати же ж таке. Звичайно, заберемо.
Це ж найкраще, що могло статися. Ну, дійсно. Рослини проти зомбі — це найкраще, що могло статися. Я зроблю додаткову економічну лінію. Хоча я вважаю, що там жодної не встигне з'явитися, як і просто. А, вони до справляються тут. Вони ж не дістаються. Грибочки. Ставлю ще одного, тільки відновився. Швидко ставлю, я не хочу місклікнути ще раз 152 сонця. Так, зараз я беру оце і поставлю нову, бо того вже бідолаху загриз. Поставлю-ка я сюди щось прикольне. Напевно, горохи собі. В мене вишня. В мене є вишня. Я її ставлю посередині. Баба, баба. А всі інших зомбі зараз знесуть просто-напросто. І ставлю туди назад горішок. Це ж мега класно. І ще й перфекціоністично. Зараз добивайте цих зомбаків. Але наш час вже закінчується потихеньку. Тому я думаю, що ми вже будемо завершувати. Зараз підберемо оце от прикольно. В наступному епізоді будемо продовжувати проходити ці рівні. Це магазинчик у нас, ну, нам дали сотку додаткову. Так, ну, не сильно цікаво особисто. Так, наступний буде, це, здається, поїдачка тих могилок, а також ми зіграємо, думаю, трохи пізніше в різні міні-ігри. Так, значить. Ну, нам це не треба, меню гри. Але ми вже маємо закінчувати. Тому всі бувайте, щасливо бути, до побачення! Юху! До наступних серій!